Сьогодні у вас поцупили паспорт, а завтра зробили боржником одразу кількох банків.
Начали приходить письма уведомлением о том, что я должен э, там энную сумму денег в один банк, энную сумму в других.
Сьогодні ви інвестор, а завтра обдертий до нитки.
Она мне стала э, убеждать, что м, деньги должны делать деньги.
Інтернет-піраміди. Чого варте багатство у віртуальному просторі? Владислав став жертвою класичної шахрайської схеми. У нього поцупили паспорт і код, коли він влаштовувався на роботу. Молодик одразу ж звернувся до міліції. Втраченого не знайшли, а через два роки після інциденту почалися проблеми.
Начали приходить письма о том, что у меня имеются задолженности в различных банках.
Юнак з подивом з'ясував, начебто він особисто взяв кредити у різних містах України від трьох до десяти тисяч гривень. На нього посипалися погрози від банків та колекторів з Києва, Львова та Дніпропетровська. Хлопець надав довідку з міліції про крадіжку документів, і на цьому вимоги припинились, але ненадовго.
Опять пришло мне письмо по этому же кредиту из этого же банка моего родного, о том, что я опять-таки должен деньги по этому кредиту, уже сумма больше, естественно, стала.
Банк викликав юнака до суду, але з'ясувавши, що кредит оформлений на крадений паспорт, забрав позовну заяву.
Я предоставил опять же документы, которые у меня были, и заявление они забрали. И пообещали, что опять, ну, все уладится, больше проблем не будет.
Однак радіти було зарано. Через деякий час банківський терор почався з новою силою. Сума боргу зросла вже до двохсот тисяч гривень. Хлопець втомився доводити свою непричетність, однак був змушений знову написати заяву.
Я, например, не понимаю, почему в наш век, когда все компьютеризировано, а им опять нужно проводить расследование. То есть зачем, почему столько времени?
Юристи кажуть, Владиславу нічого боятися, оскільки він не брав кредит і не підписував жодних договорів.
Пока не видно реальной угрозы. Ему пишут письма, просят вернуть какие, какой-то несуществующий долг. И на его месте я бы это все просто игнорировал и ждал бы, что дальше будет, посмеиваясь. Потому что если он реально денег не брал, то, соответственно, никаких документов, которые это подтверждают, он не подписывал, например, кредитных договоров. И поэтому вряд ли у него кто-нибудь когда-нибудь что-нибудь взыщет. Получил человек письмо, ну повесь его на гвоздик.
А якщо юнак прагне справедливості, він може сам написати заяву про шахрайство до міліції.
Удивительно, что этого до сих пор не сделал банк. Это свидетельствует, очевидно, о том, что кто-то в банке этого не хочет. Потом, и не исключено, что эта история, так сказать, имела место с участием сотрудников банка.
дві тисячі дев'ятий став піком видачі фальшивих кредитів. Зараз, кажуть експерти, новий сплеск подібних злочинів. Банки спокушують клієнтів споживчими кредитами, для яких потрібен мінімальний пакет документів. На це і розраховувала шахрайка з Дніпропетровська. Лише за рік жінка зі спільниками отримали з десяток позик за чужими паспортами.
Если задаться целью, а у них цель была, то, естественно, они находили. Где-то, может, кто-то э, в маршрутке вытянул, кто-то утерял сумочку и нашли. Подбирались э, люди данной возрастной категории, которые подходили, например, и вклеивали фотографии.
Жінка з підробленим паспортом отримувала готівку або техніку у кредит, яку одразу ж продавала.
Те, которые этим занимались и которые были задержаны, вы же сами прекрасно понимаете, это неоднократно судимые. Они задержаны в, на территории города, э, порядка десяти эпизодов таких было доказано в различных райотделах. Находятся в СИЗО. Максимально до пяти лет лишения свободы.
Як не стати жертвою кредитних аферистів? Юристи радять у разі втрати документів негайно звертатися до міліції, попереджувати податкову та свій банк. Гра на випередження – єдиний спосіб зберегти нерви та час. Мізерні відсотки, відсутність пені, мінімум документів. Обіцянки, якими спокушають довірливих українців сумнівні компанії. Одна з таких фірм відкривала своїм клієнтам нові горизонти престижного та вільного життя. Натомість кредиту вони отримали лише нові борги. Ірина не хоче показувати обличчя. Боїться, хворе серце матері не витримає поганої звістки. Жінка втратила майже півтори тисячі гривень. Для родини чимало. Вона спокусилася яскравою рекламою легкого кредиту.
Нам очень нужно много было менять канализацию, водопровод и привести чуть-чуть жилой вид в квартиру. Пришлось брать кредит. А тут я дивлюся объявление в теледоме, что можно взять кредит на пятнадцать лет.
Жінці пообіцяли позичити тридцять тисяч гривень. Щомісячний платіж лише триста гривень. Від клієнтки вимагалось заплатити тільки за оформлення кредиту.
Просто первый взнос по заплатить тысячу триста пятьдесят, что потом вам его отсчитается.
И мы вам оформим в течение двух недель, вы получите.
У договір не вчитувалася. Жінка повністю довірилася консультанту. Коли ж настав час отримати кредит, їй надіслали платіжку.
До сих пор мені прихо- приходять платіжки. За що я должна платити триста одну гривну?
триста одна гривна шестьдесят семь копеек. По договору это ваш ежемесячный платеж. Я э, объясняю всем одинаково. Все почему-то понимают.
Вікторія теж не зрозуміла, повірила в обіцянки.
Так девочка красиво все рассказывала. В течение двух недель я должна была получить и эти деньги. Уже такие, знаете, закрались подозрения, что э, просто афера чистой воды. Пришла сюда в офис, девушка отвечает, что мне нужно еще что-то проплачивать. Договор составлен на украинском языке, а я вот такая русскоязычная, мне непонятно. Мне непонятно было, как она мне все объясняла.
Фірма «Приват Плюс» має офіси у різних містах країни. У своїх листівках обіцяє довірливим клієнтам відкриє нові горизонти престижного та вільного життя. І рівних їй у цьому в Україні нема. І справді компанія фігурує у списках псевдокредитних фірм в інтернет-виданнях, а форуми вибухають обуренням.
Привіт усім громадянам, які купилися на малі проценти компанії «Приват Плюс». Я, як і інші, теж хотів, щоб було як краще і бистріше та за короткий термін отримати кредит, але попався на гачок, як і інші люди. Хоч через місяць, як уплатив перший внесок, так зрозумів, що це лохотрон з великої літери.
Завжди я чула від них впевненість у наданні мені кредиту, але пройшло більше ніж півроку, кредиту я так і не отримала. При цьому я кожен місяць сплачувала щомісячні платежі без порушень строків. Хочу застерегти інших громадян, щоб не зверталися до цієї компанії, де обдирають людей.
Речь идет, по сути, о выдаче кредита, об оказании финансовой услуги. А эти услуги могут оказывать только банки и другие специ- финансовые учреждения, которые имеют специальные лицензии на оказание таких услуг, лицензии Нацбанка Украины. А я убежден, что у этой компании такой лицензии нет. Очень сомневаюсь я, что Нацбанк на эту деятельность выдала лицензию. Поэтому, очевидно, это чистое мошенничество.
Схема, яку пропонує клієнтам компанія, нагадує піраміду. Люди сплачують щомісячні платежі. Право на отримання кредиту, його називають товаром, має той, хто вніс найбільше грошей. У договорі це прописане, однак сам документ заплутаний і містить багато незрозумілих термінів. Усе зроблене, аби збити з пантелику, кажуть юристи.
Проводится ассигнационный акт, то есть мероприятие, когда собирается полностью руководство компании, приглашается независимый нотариус для того, чтобы не было фальсификатов. И по результатам ассигнационного акта либо дают право, либо не дают право. Это зависит от вас, не от нас. То есть, если человек не оплачивает ежемесячный платеж, естественно, ему от, ну, то есть не дают права.
Жодних гарантій нема, а процес щомісячних виплат може тривати роками.
Ви ж мені не казали, що платить спочатку, а потім получать кредит.
Ну, все, все понятно.
Ви мені об'яснили, що в течение
Все хитро, но все понятно.
Значит, смотрите.
двох недель я получаю гроші. Чого ж я буду платити, не получивши нічого? У мене нічого платити, я навіть ті триста, тисячу триста п'ятдесят позичила.
Обратиться в милицию, а милиция, принявши заявление, зарегистрировавши, в рамках доследственной проверки э, направит запрос в налоговую инспекцию по вопросам регистрации этой фирмы, по вопросам э, статута этой фирмы, чем эта фирма должна заниматься. Если в процессе доследственной проверки выяснится, что это э, на- э, деятель, род деятельности этой фирмы не связан с кредитованием населения, то здесь можно уже возбудить э, по факту уголовное дело, по факту мошенничества.
Правоохоронцям важко довести злочин. Постраждалі ж добровільно підписують договір, тому органам простіше відмовити в порушенні карної справи. Виняток, якщо люди будуть звертатися з колективними заявами про шахрайство. А поки єдиний спосіб не потрапити на гачок аферистів – уважно читати те, що підписуєте. Шахраї атакують віртуальний простір, при цьому схеми обману лишаються старими, змінюється лише вивіска. Не фінансова піраміда, а інтернет-бізнес. Не учасник, а інвестор. Не гривні, а віртуальні гроші. При цьому втрати легковірних українців цілком реальні. Ірина спокусилася на легкий заробіток в інтернеті. Знайома запропонувала вкласти гроші у вигідний проект.
Чем больше вложишь денег, тем больше получишь процентов. И вот мы с мужем пришли, дали ей тысячу долларов, э, без расписки, конечно, м, что нельзя так делать. И по сей день два года уже прошло, и мы от нее не можем добиться. С тысячи долларов она обещала сорок пять э, тысяч.
Она мне стала э, убеждать, что м, деньги должны делать деньги.
Полтора процента каждый день эта компания давала, и что эта компания э, проверенная, э, значит, э, четыре европейских банка держат эту компанию.
Проверено.
У розпал кризи дві тисячі дев'ятого ці люди вклали гроші у компанію «Євростар Груп». І таких, як вони, на території колишнього Союзу тисячі. Постраждалі спокусилися великими відсотками за короткий час.
Это однозначно пирамида хотя бы по одному признаку. Признак сверхдоходности.
Вот там, где есть сверхдоходность, там, где нету четкого указания, во что вложены деньги и как они зарабатываются, это однозначно пирамида.
Офіс фірми у Москві, зареєстрована на Віргінських островах. Через рік компанія розвалилась. Офіційна версія – смерть керівника, інша – шахраї просто виконали місію.
Люди передают свои средства, абсолютно не задумываясь, кто этот человек, а, вернет он эти деньги, не вернет. А, Зачастую это люди практически даже незнакомые. Где-то кто-то сказал, и так вот оно передалось, передалось. И человек, мошенник, отрабатывает свою ячейку в городе, в обществе какой-то, отрабатывает свою ячейку людей, получает от них денежные средства, ну, естественно, потом их не возвращает. То есть зачастую таких э, ситуаций, такая ситуация возникает, что правоохранительные органы просто не могут определиться, был ли, имело ли место вообще преступление. И в связи с этим, в соответствии с нашим законодательством, просто отказываются в возбуждении уголовного дела.
Так сталося і цього разу. Жодних договорів з клієнтами компанія не підписувала, лише галочка на інтернет-сторінці. При цьому самі постраждалі нічого не тямлять ані у законах ринку, ані в інтернеті.
Я вообще ничего не понимаю в компьютере, я туда никогда не влазила.
Надію інтернет-піраміда обдерла до нитки. Жінка щойно продала квартиру і віддала десять тисяч доларів.
Мое дело только дать деньги, доверить им. А все остальное они сделают сами. Я только пошла на это, поэтому. Полтора процента в день.
Расчет на простого обывателя. Простой обыватель, он не владеет экономическими знаниями в достаточном объеме. Он не владеет индикаторами того же рынка, того же Форекса. Он знает красивые слова. Форекс, трейдер, биржа, сверхдоходы, стать миллионером за день. Вот эти лозунги ему вбиваются в голову.
Ображені жінки вирушають до тієї, хто забивав їм баки.
Я-то что? Теперь же Андрюша занимается, региональный представитель у нас есть.
Ні, ну ми ж тобі тут не давали, ну ми ж Віра, ну, якби тобі довіряли.
На... А мне, вы не мне давали, вы ложили их туда, в фонд. Ваши деньги лежат на вашем счету. Все оформлено, документы все абсолютно есть в офисе.
Їм розповідають, що їхні борги в Євростарі взяла на себе інша компанія «Астралбіт». Треба лише купити акції, і гроші повернуться. Ані гарантій, ані обіцяних документів. Той же принцип мережевого маркетингу і захмарні перспективи.
Где гарантия, да, что они... Конечно, вернутся. Ну а как же? Там проектов куча уже, там такие игры хорошие уже на этом самом, нанизаны на портале. И все это приносит доход. Тоже как Google, как и другие эти самые социальные сети.
Так званий ігровий портал «Астралбіт» – один з проєктів, що його інвестує Мавроді. Пірамідний геній чесно про це зізнається на своєму сайті. Тут обіцяють обдуреним вкладникам відігратися.
Вот этот вот сайт — это четко инвестиционный. Здесь на нем есть вот эти вот долги, которые остались от Евростара, от С В Б, они в виде денежных обязательств. Это не деньги, это денежное обязательство. Превратить в деньги вы их не можете. Вот это вот царский рубль, понимаете? За него купить в магазине ничего нельзя. Но какому-нибудь коллекционеру он нужен. Но вот этого, кому он нужен, его надо найти. Вот эти вот денежные обязательства, они э, нужны э, сейчас в первую очередь на покупку акций.
И есть такая старая поговорка. Батька бил не за то, что играл, а за то, что отыгрывался. Это чисто психологический прием. И опять направленный на то. Ну дайте нам что-нибудь, и мы вам как-нибудь вернем.
Новим інтернет-порталом уже зацікавилися правоохоронці. Правоохоронці закликають українців не брати участь у жодній інтернет-піраміді на кшталт ем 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 дві тисячі одинадцять. Подібні проекти ніде юридично не зареєстровані і позиціонують себе як соціальна мережа, тож довести шахрайство буде практично неможливо. Микола Михайлович – один з тих, хто купився на рекламу від Льоні Голубкова у дев'яностих. У мрію вклав тридцять мільйонів, десять своїх тодішніх зарплат.
Пошел в эту фирму в эм эм эм, чертову, чтоб помощь взять. Да там как подняли хай такой, даже не пустили поговорить с кем-то. Выгнали с первого этажа охрана. А там народу было столько, что люди плакали, в обморок падали. И вышли, в мордовороты стоят вот такие вот, и не пускают.
Надію повернути гроші одразу поховав. Ошуканою лишилося півкраїни – більше п'ятнадцяти мільйонів. Щонайменше п'ятдесят осіб наклали на себе руки. Зараз історія повторюється. В інтернет-реінкарнацію ем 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 уже повірили три мільйони українців.
У нас народ немножко азартный. И все по прошлым всем пирамидам, все помнят один простой факт, что в любой пирамиде выигрывают те, кто первые вошли. И сегодня изменилась ситуация. Сегодня просто все стараются быть первыми. Но они забывают, когда они первые, то нету вторых, которые выплатят их деньги.
Тепер це соціальна мережа без офісу та реєстрації. Одержувачі коштів анонімні, тому і жалітися нема на кого. Протидіяти новій афері можуть банки та провайдери. Однак чітких правил не існує. Законопроект про боротьбу з фінансовими пірамідами ще не прийнятий.
Хотя Мавроди пытается позиционировать как кассу взаимопомощи. Но тут же он не говорит, кому он дает эту помощь. Он ее только берет.
Здесь государство обязано выписать четкие правила и сказать, что вот денежные потоки граждан не должны идти вот на такие компании, которые обладают признаками. И банковские учреждения из закона должны перекрыть этот поток.
Самі люди повинні бути обережними, кажуть психологи, і пам'ятати, що жадібність – головний інструмент, на якому успішно грають шахраї.